Ще будучи молодою, я дізналася, що не можу мати дітей. Через це зі мною зустрічалося чимало чоловіків, але жоден з них не поспішав робити мені пропозицію. До тридцяти двох мені стало сумно, коли я подивилася на своє життя. У моїх подруг вже були діти, сім'ї, а я сама. Потім я зустріла Павла. Він сам виховував сина, якому було три роки. Жінка покинула їх. Хлопчик був надзвичайно милим, світлий, з блакитними очима. Згодом ми вирішили з'їхатися. Коли я їхала, моя мама сказала: «Доню, ну куди ж ти з міста в село?» Але я твердо вирішила, я таки поїду, я обираю сім'ю. Мама хлопчика поїхала за кордон. Там вона познайомилася з якимось чоловіком, вона обрала нові емоції, а не сім'ю. Минув рік. Я багато чого навчилася, а хлопчик навіть став називати мене мамою. Чоловік тим часом працював. Я дуже любила Іванка, одягала, займалася ним. Чоловікові також я намагалася усьому догоджати. Зараз хлопцеві тринадцять. Ми з чоловіком таки сказали йому всю правду. І знаєте що? Тільки я намагаюся йому щось сказати чи порадити, як він мало не кричить у відповідь: «Ти мені не мама, щоб мною керувати». А потім Іванка знайшла бабуся по маминій лінії. Згодом з'явилася і його рідна мама. Після того, як син став спілкуватися з нею, я його просто не впізнаю. А згодом одного дня він зібрав речі і сказав, що хоче жити з нею. Я ж не могла навіть йому суперечити. Тепер він мені навіть не телефонує, а коли я дзвоню, він кине одне слово і все. У соцмережах він викладає фото з мамою, як вони разом проводять час, гуляють, веселяться. А я щодня плачу, так мені боляче. Мабуть, я десь щось зробила не так, я душу йому віддавала. Мені так прикро, от що мені тепер робити?